На світі живе 7 мільярдів людей. Якщо хтось із них ставиться до тебе погано, то робить тобі велику ласку, адже економить твій час. Заявляє, що не вартий твоєї уваги. І ти можеш сказати: "Дякую за інформацію, я придивлюся до решти 6 мільярдів 999 мільйонів 999 тисяч 999. Можливо, хтось мене зацікавить".
Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Ти подивись на той світ, і що зробили ми з ним. Я малюю світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері. Світ, в якому ми, наче фарби кольорові. Я малюю світ, де немає зла і болю. Я малюю світ, де всі люди зорі в небі. Я малюю світ на білому папері.